Всім привіт! Ми і пакуємо посійку, эту, яку мама дістала.
Давай будемо читати тепер, що треба робити. Давай? Давай, що пишуть? Значить, правила гри. Вміст коробки: двостороннє ігрове поле з 12 частин. Це оці великі такі. 55 карток. Це оці штуки. 4 лагуни. Це ті, що ми діставали перші, оці 4. І 5 жетонів зі скарбами. Це оці сундучки, котрі ми з вами теж дістали. Мета гри. Станьте першими, хто збере 5 фігурок морських тварин та отримайте 2 жетони зі скарбами, втраченими серед коралових рифів. Коралові рифи сповнені життя. Це домівка для численних риб і інших морських тварин. Підготовка до гри. Обережно відокремте деталі ігрового поля та жетони скринями. Зробили? Так. Оберіть, на якому боці ігрового поля будете грати. На зарослій коралами та водоростями частинами поля трохи складніше шукати втрачені речі. Повертайте частини таким чином, щоб на всіх них було зображено або дно океану, або без них. Якщо частини не приєднуються до інших, ймовірно, їх треба перегорнути. Покладіть ігрове поле на столі таким чином, щоб кожен із гравців міг дотягнутися до одного із кінця поля обома руками. Кожен гравець отримує одну деталь із зображенням лагуни. Решту цих деталей ви кладіть у коробку. Ретельно перетасуйте карти та розділіть їх на два стоси, поклавши сорочками догори. Поруч із ігровим полем розташуйте стоси карток в фігурах морських тварин і жетони зі скарбами. Так, тепер читаємо, як грати. Молодший із гравців починає першим. Він швидко перевертає всі картки, і всі гравці дивляться, що на них зображено. Тепер всі намагаються знайти обидва зображення на ігровому полі. Якщо гравець знайшов зображення, він має показати їх вказівним пальцем на полі. Ви повинні торкнутися поля обома пальцями одночасно. Поради. Коли грає 3 або 4 гравця, можна грати так, аби гравець, який перевертав картки, не приймав участь у пошуках малюнків на полі, а переможець раунду завжди буде перевертати картки в наступному. Це досить веселий та цікавий спосіб гри. Будьте ввічливі до інших гравців і тримайте руки на відстані від ігрового поля, коли дивитеся на картки. Не дозволяється штовхати. Коли гравець знайшов малюнки та показав їх на ігровому полі, він отримує фігурку морської тварини та розміщує її на своїй карточці лагуни. Якщо двоє більше гравців одночасно зайшли та торкнулися пальцями зображення на ігровому полі, фігурку ніхто не отримує. А тепер подивіться, чи є на обох картках символ скарбів. Якщо є, переможець отримує жетон разом із фігуркою морської тварини. Після закінчення раунду відкриті картки відкидаються в коробку та більше не використовуються в грі. Наступний гравець відкриває картки для нового раунду.
Жетони зі скарбами, ці оце скарбнички, деякі картки позначені символами скарбів. Що обидві картки позначені цим символом, раунд називається раундом скарбів. Переможець раунду отримує жетон зі скарбами і фігурку морської тварини. Жетон із скарбами є більш цінним за фігурку. Переможець – це перший з гравців, кому вдасться зібрати 5 фігурок морських тварин або 2 жетони зі скарбами. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі і замовляйте таку гру на день народження або на Новий рік своїй дитині.
І ще будемо, і ще будемо.